Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Ви на каналі Розпаковки. І до нас прибуває ще ось така невеличка посилочка з AliExpress. Ось на ваш екран ціна чотири долари тридцять три центи, сто шістнадцять грам. Тому, друзі, не забувайте підтримати відео лайком, написати комент і, звичайно ж, обов'язково підписатись. Я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, зараз ми її розпакуємо і подивимося, що ж там всередині до нас прийшло. Чудінь. Так, все, більше нічого нема. Це один товар, друзі. Те, що вже відкрилася навіть кришечка, дивіться, дуже неохайно доставляють товари. Ось в такому стані, дивіться, погнуте, помнуте все. Ну, китайська служба доставки, звичайно, бажає бути кращою. Дивіться, що тут є. Це безпровідний аудіоадаптер. Дивіться, така матова коробочка. А цей сам зображення цього пристрою. Дивіться, як воно блистить. Круто, да? Коробочка класна, тільки єдине, що дуже сильно помінялась. Модель сі тридцять дев'ять, версія Bluetooth п'ять один. Звичайно, тут бувають, пишуть одне, всередині достаєш інструкцію, читаєш, там пишуть зовсім інше. Так, дистанція до десяти метрів, індикація світла блакитна, дивіться, функції безпровідна, тобто передача через, можна включати через ес ді-карточку. І також можна підключати AUX кабель. До речі, присутній дуал канал, тобто подвійний канал. Можна підключати навіть аж два пристрої. Так, ну що ж, давайте дістанемо. Ось така коробочка. Ось там є всередині інструкція. З такого глянцевого паперу класного. Так, тут все у нас на китайському. І десь має бути ще англійська. Так, ну що ж. Це специфікація перейменування того, чого має бути в комплекті. Далі. Що де знаходиться. Ну і короткі характеристики, що тут де, як, чим. Звук контролюється довге натискання вліво або вправо. Так.
Короткий вліво або короткий вправо. Е, переключення музики, плей, пауза, нажаття. Так, і Heavy Bass, Pattern, це, коротше, щось. Тип, тип, навірно, музики переключається або режим. Ну, в принципі, нічого такого. Звичайно ж, хочеться це все діло перевірити на практиці. Так, дивіться, ось такий в комплекті йде джек на два тюльпана. Е, лівий, правий. Кабель, до речі, якої довжини десь приблизно метр. Ну, метра тут немає, хоча ні, метр є. Метр. Так, ось такий кабель йде. AUX чисто джек на джек. Десь довжина сорок сантиметрів. Невеличкий. І ось такий кабель іде Type-C на мікро ю ес бі. То, перепрошую, на ю ес бі типу А. Це для зарядки, скоріше всього. І він також десь іде сантиметрів сімдесят. Тобто всі три кабелі різні. Так, ну і в принципі сам пристрій. Дуже він такий легенький. Зараз ми його зважимо. Такий запах від нього якоїсь пластмасової, чесно кажучи. сорок вісім грамів. Так. Запах від нього дійсно якоїсь пластмасою. Ну, може потім вивітриться. Ось така кнопочка є. Режим три D. З цієї сторони ось п'ять вольт, це напевно. Чи можливо він працює постійно від е, живлення, або він просто заряджається. Чесно кажучи, я ще не перевіряв. Ось два гнізда, це тюльпанчики, правий, лівий, і вихід під AUX. І ось такий. Дивіться, довго зажимаєте один переключення, напевно, а це зажимаєте гучність. І плей пауза. Так, ну давайте зараз до повербанка його підключимо і подивимося, чи він заряджений. Ось так, дивіться, класно. Вау, дивіться, як підсвіточка моргає. Звичайно, тут залишаються пальці. Ось так от класно він мигає.
Ну що, давайте підключимо, наприклад, до... Тут є, дивіться, ес ді-карточка. Зараз я дістану якусь ес ді-карточку і спробую щось включити, відтворити. Подивимося, як воно грає. Так, ну що, давайте зараз спробуємо вставити. Тільки я не знаю, якою стороною. Можливо, догори ногами, ось так от. Ага, тут є... Вау, дивіться, і майже її не видно. Прикольно, так? А як вона включається? Тут такі ножички, дивіться, прикольні, гладенькі, які скользять, їх, напевно, треба віддерти. І там буде такий матеріал, який не дасть скользити. Так. Цікаво, як вона включається, чи вона включається. Так, друзі, ну що ж, дивіться, я його підключив. В принципі, дивіться, в принципі, він працює тільки від е, розетки. Тобто в ньому акумулятора немає, потрібно постійно йому живлення. І зараз я вам продемонструю нажаття. І підключив я через кабель AUX. Коли зажимаємо, тихіше. Це бас, це три ді. Це підсилений бас. Це звичайний три ді ефект. Тихіше. І трек переключається. Коротким сюди, коротким туди. В принципі, як ви бачите, працює. Тепер давайте підключимо через тюльпанчики і попробуємо. Тільки що грало ось через цих два джека. Зараз підключаємо ось саме ось цих два тюльпанчика і ось на джек. Так, ну що, пробуємо. В принципі, звучання абсолютно таке ж саме.
Ну що, друзі, це я тільки що відтворював музику через е, карточку ось T F T-карточку. І зараз я хочу його підключити через телефон і спробувати, як він буде відтворити музику через телефон. Ну що ж, е, знаходимо, шукаємо пристрій. Поки що шукаємо. Як ви бачите, ось знаходить сі тридцять дев'ять. Підключаємось до нього. Перший раз, може, я ж казав, що... Ох, дивіться, бачите, вона мигало, зараз вже працює. Тому круто підключилось і зараз спробуємо відтворити якусь мелодію. Ну що, погнали. Бай нормально, правда? Зараз ще якусь включимо. Так само можна тут регулювати. Тихіше. Тут на телефоні можна. В принципі, все, якби більше тут немає що тестувати. Звук ідеально відтворює як через ес ді-карточку, так і через телефон, через Bluetooth. Немає такої різниці, що десь тихіше, десь голосніше. Крута ось ця така рулеточка, дуже зручно <laughs> нею керувати. Ну і, звичайно ж, як ви бачите, як і через тюльпани на джек, так і на джека на джек, в принципі, не втрачає ніякої е, різниці. Єдине ще, що хотів спробувати, підключити сюди джек, а два тюльпана туди, і спробувати ще так, чи буде відтворювати. Так, ну що, переключив я. Дивіться, ось, бачите? Тюльпанчики туди пішли, і зараз спробуємо відтворити.
Працює. Ну що ж, друзі, в принципі, якби в тому і в зворотньому е, стороні вони працюють ідеально. Ну що ж, друзі, ви самі побачили, апарат дуже крутий. Реально крута штучка, такий неважкий. Через T F-карточку відпрацьовує ідеально. Кнопочка ось це таке прикольне рішення. Зажимаєте гучніше, зажимаєте тихіше. Якщо коротенький, туди-сюди коротенький, це переключення треку. Кнопочка три D працює, включається такий сильний бас, або включаєте і, і грає ефект три D стерео, такого ефекту три D. І круті кабелі. До речі, ось цей хотів зауважити кабель, який підключається живлення. Він доволі м'ягенький, такий приємний на дотик, і якість навіть цього самого тюльпана непоганої якості, і доволі грубенькі провода, не таке, як бувають, кладуть там дрихлі такі тонкі. Ну і джек такий AUX. В принципі, друзі, я задоволений звуком, ви самі почули, як через Bluetooth, як і через кабелі, чи через цей, чи через цей. Цей підключав навіть в дві сторони. Сюди два тюльпана і джек туди, і туди тюльпани, джек сюди. І як і там, як і там відпрацьовує ідеально. Так ж само, як і через джек-джек підпрацьовує, і так само через Bluetooth. Ніде не втрачається гучність, класно, гучно звучить. Я задоволений, звичайно ж, залишу силочку на продавця ось тут в описі під відео, тому кому цікава така річ. Звичайно, я її брав по акції, щось двісті з чимось гривень, не пам'ятаю, там двісті десять, десь так. Зараз вона дорожча, є навіть деяких продавців навіть по триста шістдесят, ну це вже, знаєте, діло кожного, скільки поставити на крутку. Ну що ж, я задоволений цим пристроєм. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підтримуйте відео лайком, підписуйтесь. Також залишайте коментар. Пишіть, звичайно, я, якщо щось вас цікавить конкретно, вам розповім. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей. Пока.